Об'єднання українок Бельгії було створене в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році для того, щоб згуртувати українських жінок на території Бельгії. Валлонський осередок – частина великої спільноти і поєднання серця українок у містах Намюр, Шарлеруа, Монс і їх регіонах. В нашому осередку вже більше, ніж сорок учасниць. Ми зберігаємо традиції, підтримуємо одна одну і розвиваємо українську ідентичність у серці Європи через культурну, гуманітарну та просвітницьку діяльність. Допомагаємо Україні та передаємо наші традиції наступним поколінням. Ми берегині традицій, сили єдності та дії. Що для вас означає український осередок, Валлонський осередок об'єднання українок в Бельгії?
Це місце, де я почуваюся як вдома.
Я тут підтримаю наші традиції, навіть як я не народилася в Україні.
Для мене, як і для всіх нас, це підтримка та сестринство.
Які традиції ви зберігаєте разом у нашій спільноті?
Організовуємо українські ярмарки з національними стравами.
Робимо майстер-класи по писанкарству, печемо паски.
Плетемо віночки, вишиваємо, співаємо українських пісень.
У чому сила українок Валонії?
Ми діємо разом, і це надихає.
У нашій єдності і бажанні допомогти.
Ми не лише берегині, але й організаторки, активістки та волонтерки.
Як ми підтримуємо Україну?
А ми відвідуємо шпиталі, де лікуються наші українські захисники.
Збираємо кошти, ліки, речі і відправляємо в Україну.
Підтримуємо українців в Бельгії, виступаємо на маніфестаціях, робимо як перекладачі.
Яке ваше особисте побажання Україні сьогодні?
Сили, віри і єдності.
Перемоги і мирного неба.
Ми з вами, Україно, щодня і завжди.
Ми – Валлонський осередок об'єднання українок в Бельгії. Разом ми сила!